Долю міста населених пунктів визначали заможні люди минулого, природа навколо та багато інших факторів. Однак найголовнішим залишається географічний. Залізнична колія, що пролягла Костополем у другій половині дев'ятнадцятого століття, перетворила скромне містечко на успішний бізнес-центр, що пізніше стане осередком українських активістів та національної боротьби. Як поїзди змінили життя маленького Костополя. Ліс відтепер доставляли вагонами, а це знизило його собівартість. До містечка приїдуть заповзятливі підприємці, які, окрім розвитку власної справи, побудують вокзал, споруди для чиновників і таким чином змінюватимуть його зовнішній вигляд в цілому. Залізничні шпали замінять річку, що пролягає поруч Костополя.
Часи Острозьких, ось там за Гориню вирізували ліс, його палили і поташ, значить, отой попіл, поташ робили, відправляли за кордон і дуже наживалися тоді. Він вивозили за невеличку ціну, а там він славився в Англії, Франції і так далі, і тому подібне.
На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть більшість жителів Костополя, як типового волинського містечка, становили євреї. Біля залізничного вокзалу на цьому майдані відбувалися ярмарки та проходили інші важливі події. Він визначав центр міста.
Місто, воно не відрізнялось від решти таких наших цих повітових містечок. Це було переважно місце, де займались торгівлею. Торгівлею переважно це єврейські крамнички. З, було тільки кілька польських крамниць і всього одна українська. Це було крамниця, яку заснував разом з компаньйонами згодом посол до Волинського сейму від національних меншин Лаврентій Серветник.
У тисяча дев'ятсот сьомому році в Костополі спалахнула пожежа, що завадила його успішному розвитку, знищивши ледь не половину міста. Через декілька років полум'я знову охопить велику частину столиці деревообробного бізнесу.
І за свідченням Волинського воєводства, воєводського управління, там говорилось так, що Згоріло майже п'ятдесят відсотків будинків. Чому? Дуже було компактно побудовано, щільно. Будинки дерев'яні, навіть тротуари в місті були дерев'яні. Через те ось пожежа нанесла страшенних збитків, згоріло майже п'ятдесят відсотків. Оцінили двісті тисяч тодішніх рублів втрати. Друга велика пожежа була в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Оце трошки відкинуло людей, ну, не, не, не поспішали селитися в місті.
На початку двадцятого століття у Костополі успішно працювало декілька підприємств деревообробної промисловості. Хоча не тільки вони визначали економічний добробут міста. Діяли виробництва, які не мали жодного стосунку до місцевої сировини. Це вже був зовсім інший Костопіль. До міста, де ще п'ятдесят років тому проживало декілька тисяч населення, з'їжджаються нові люди.
І в місті працює невеличка сірникова і паркетна фабрики, існують дві оліярні, існують два млини, гамарня, тобто кузня. І в тисяча дев'ятсот сьомому році, вона пізніше, все-таки в тисяча дев'ятсот тринадцятому році виникає скляна гута. Це напівкустарне було підприємство, виготовляло в основному пляшки для львівських купців.
Окрім того, що сюди приїжджають партнери, пов'язані з цією гутою, Костопіль стає важливим містом для підприємців, які торгували взуттям.
Була така сім'я, Мочин, їх прізвище. Вони були, були дуже відомими на тер-, на теренах Волині взуттєвиками. І за взуттям до Костополя з'їжджалось е, дуже багато людей, які робили так звані сучасні оптові закупівлі.
Гроші та бізнес визначатимуть непересічне минуле Костополя надалі. Разом з тим, певні події, що відбувалися неподалік міста, стосуватимуться загальноєвропейської історії, зокрема Першої світової війни.
Вони потрапили на фронт, потрапили. Безпосередніх бойових дій на території Костополя не було. Е, але Костопіль входив в прифронтову зону. Цікаво те, що в селі Бичаль була хата, в якій генерал Брусилов підписував е, план ось Львів, е, Луцько-Рівненської операції. Там навіть стояв пам'ятник певний час. Ну, зараз нема навіть залишки. Фотографія в наших фондах є цього пам'ятника. Е, що це була за операція? Операція, яка дозволила відкинути німців аж під Львів. І визволено Луцьк, Рівне і ряд населених пунктів. Вона починалася із, е, з Білорусі і закінчилася, закінчилася під Львовом.
Про політичний авторитет та економічні успіхи міста свідчать воєнні події навколо Костополя тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Очевидці пригадували часи, коли влада змінювалася декілька разів на день. Вже тоді у місті чималою популярністю користувалася проукраїнська національна позиція. Історики звертають увагу на два бої, що відбувалися у місті у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Цікаве, тут же ж була і перша січник, але ж йому тут уже радянська влада зрозуміло і Коли війська генерал-хорунжого Петлюрівської армії Греківа захопили в важкому бої залізничну станцію Костопіль, захопили не тільки саму станцію, але і кілька ешелонів з провіантом, боєприпасами. Жорстокий бой був, загинули українські козаки, які з почестями, з пошаною були поховані біля Олександро-Невського собору в Костополі.
На могилі встановили пам'ятник, що більшовики згодом знесуть та закопають у дворі ен ка ве ес. Проте у дев'яностих роках його віднайдуть та повернуть на місце поховання українських патріотів. Другий бій був також доволі запеклим. На той час місто перебувало під контролем більшовиків.
Бой в місті дуже тривалий, такий бой, три доби він тривав. І практично вони вже його, його і виграли, тому що були захоплені ними державні установи, які на той час існували, захоплена в тому числі і тюрма, в'язні були з неї випущені. Але за підмогою більшовики відправили свого посланця в Сарни і в Погоринську Радянську Соціалістичну Республіку, яка знаходилась у центрі її був у місті Дубровиця. З Погоринської республіки, із Сарн, прийшов бронепотяг з допомогою, і тоді, значить, цей супротив був подавлений радянській владі.
Згідно з положеннями Ризького мирного договору, Костопіль, як і решта західноукраїнських земель, став частиною Другої Речі Посполитої. Певний період поляки лояльно ставилися до прав та свобод своєї найбільшої національної меншини. Проте пізніше українці почнуть зазнавати суттєвих утисків, що об'єднуватиме їх та посилюватиме почуття власної ідентичності.
Польська влада почала забороняти українську мову. Це було першим поштовхом. Дітей навіть в цих от школах на чотири класи, на два класи почали переводити на вивчення польської мови, що було першим поштовхом на супротив організації українських націоналістів, які згодом створили свою просвіту, створили свою організацію. І таким чином вони виступали. Вони спочатку розповсюджували газети, привозили газети переважно зі Львова.
Згодом польська влада активніше ущемлятиме українців. Це стосуватиметься не тільки ідеологічного аспекту освіти або мовного питання, а й бізнесу. Зокрема, у тридцятих роках з-поміж двохсот діючих крамниць лише один відсоток становитимуть українські власники.
На допомогу підприємцям приходили патріоти.
Щоб підтримати свого виробника, незважаючи на що магазин то всього, крамниця всього одна була, вони закупляли товар в українців. І якщо не могли розрахуватись готівкою, вони віддавали своїм же українцям за той товар бартер місцевий, там мануфактуру, сірники і так далі.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році під час судового процесу над активістами ОУН польська влада засудила понад сорок жителів Костополя, з-поміж них Григорій Рибак. Його популярність у регіоні прирівнюють до Степана Бандери у Львові. Місто тоді перетворилося на осередок української думки. Костопільський осередок ОУН був одним із перших та чи не найчисельніших в регіоні. Авторитет Рибака також був беззаперечним.
Він звинувачений в усіх гріхах. Він кілька разів був посаджений е, і в Березі Картузької перебував, і в одній із в'язниць самого найсуровішого режиму утримання на території Рівенської області, це в'язниця Білі Сарни, нині Катеринівка, тоді називалась Білі Сарни. Йому вдалося визвол... ну, втікти з-під арешту енкаведистів. Тож під час транспортування Григорій Рибак втік, перебував у підпіллі. Ну, особистість дуже значна.
Радянська влада, що прийшла до Костополя, застала міцну організацію українських націоналістів. Вона користувалася великою підтримкою серед населення та періодично вчиняла терористичні акти. Донині старожили згадують парашутиста, який приземлився неподалік села Підлужне.
Такий дуже момент, що пропаганду Клима Савура на той...
Подія викликала широкий резонанс на всю Україну.
Оскільки йшла боротьба тоді і як з німецькими парашутистами, так і з підпільниками ОУН, то терміново виїхали начальник райвідділа міліції, два його заступника Костопільської ен ка ве де, виїхали в Підлужно брати того парашутиста. Парашутистом е, виявився не німець і не якийсь там засланий чоловік, це був, була спланована операція, ОУН розроблена, е, цей Фінчук, він сидів, їх там чекав, і коли вони зайшли в будівлю, він підірвав всіх і себе разом їх гранатою.
Перший поїзд, що приїхав до Костополя у другій половині дев'ятнадцятого століття, змінив економічне життя та вплинув на розвиток міста. Поступово змінюватиметься його національний склад, а у тридцятих роках наступного століття воно перетвориться на потужний осередок українських активістів. Через декілька років вони підуть до лісу та поповнять лави УПА. Однак це вже інший розділ історії Костополя.